Підвищені зарплати, реконструйовані дороги, сучасні технології. Напередодні Дня працівника лісу головний лісничий області Наталя Ревенко похизувалася здобутками, а також розповіла журналістам про проблеми галузі. У лісовому прес-турі побувала й наша Марія Староста.
Дерев'яні хати, квітучі клумби, добротні дубові столи. Не ховається, а красується за великим дорожнім надписом територія Чорноліського лісового господарства. Воно одне з держпідприємств, що майже повністю фінансується за власні кошти.
Сьогодні на ведення лісового господарства 9 лісогосподарськими підприємствами Кіровоградської області спрямовано 50 мільйонів гривень. Це саме безпосередньо на ведення лісового господарства. Із них 90% – це власні кошти підприємства. 5 мільйонів – це 10% із загального бюджету.
Лісівники розповідають, як заробляють гроші. Наприклад, ось у цій теплиці вирощують саджанці декоративних рослин. Побудували її за найновішими технологіями.
Вона настільки автоматизована, що вона сама розуміє, коли треба полів, коли є відповідь датчики вологості стоять, коли треба включати подогрів буде зимою.
Вирощують також основні лісові культури, зокрема ялину і червоний дуб. І якщо хвойні продають на новорічні свята, то дубом засаджують вирубані території лісу. Доглядають за всім цим майже 1000 працівників по всій області. І хоч лісники нарікають на недостатнє державне фінансування, зарплати людям підвищили.
Середня заробітна плата, я вважаю, це є основним із досягнення сьогодні. В нас по області складає 4626 гривень. Це досить серйозний вагомий показник.
Хваляться лісівники електронним обліком деревини. Тепер кожен рух продукції і керівники, і бухгалтери відслідковують у себе на комп'ютері.
Якщо з лісу відпустилась лісопродукція, відпускають через КПК, вони роблять обмін по своїй програмі, а в нашій програмі тоді на вечір вже видно, якому споживачу скільки відпустилося, і керівник може контролювати дебіторську заборгованість.
Взялись цього року оновлювати й автотракторний парк.
Цього року було придбано у нас 4 трактори МТЗ, 4 ніви було придбано, і в цьому напрямку ми й далі працюємо через те, що охороняти ліс потрібно відповідні технічні засоби.
А для більш оперативної охорони придбали квадроцикли. Один із них в дії продемонстрували на реконструйованій дорозі. Пролягає вона через ліс та слугує для важких перевезень.
Лісовози сюди постійно їздять. Вони то доїжджають по трасі, звертають сюди, щоб не бити там сільську ту дорогу, бо вона і так убита, ми їх пускаємо сюди.
Лісовий прес-тур завершився на складі деревини Богданівського лісництва. В області таких 6. Тут дерево обробляють та відвантажують покупцям.
Виготовляємо заготовку пиляну, експорт на фірму «Ліго».
Пиломатеріали твердих порід на фірму «Аверман» і шпала не пропитана на, ну, є Стіліго і Єврамік.
Запевняють, спочатку забезпечать внутрішній ринок, а вже потім на експорт.
За 8 місяців цього року реалізація по області складає 92, більше 92 мільйонів гривень. Якщо в порівнянні з відповідним періодом минулого року говорити, то вона зросла на 170%.
Лісівники кажуть, могли заробити і більше, якби не шкідники та самовільні рубки лісу. Як з першим, так і з останнім борються постійно. Марія Староста, Віктор Бігліцов. День за днем.